Пане Олеже, наші щирі вітання вам. Так.
Вітаю.
І я вас рада бачити. От, пане Олеже, от як ви вважаєте, з, виходячи з останніх оцих от заяв, які пролунали з вуст Путіна, чи взагалі є сенс говорити про те, що на даному, принаймні, етапі якісь політичні переговори про мир, так, про мирні переговори мають взагалі підстави для цього?
Ем, на сьогодні немає жодних підстав говорити про це, тому що це визначається не заявами, а визначається ситуацією на фронті. Ми бачимо, що жодна зі сторін на сьогодні не має домінуючого положення. Відповідно, ні Росія, ні Україна зараз не знаходяться в ситуації, коли ми перемагаємо або програємо. Тому нічого не змінилося, ситуація паритетна. Власне, і вікна для переговорів, якими або фіксуються найкатастрофічніші сценарії, не допустити їх, або фіксуються перемоги, наразі нема. Можливо, геополітичний контекст змінився, можемо з вами подивитися, і відкрилося вікно можливостей якесь для переговорів. Так само нічого. Міжнародне право не стало сильнішим. Відповідно, Путін не зацікавлений зараз в фіксації тих умовних здобутків, які, які він має, тому що завтра може бути гірше. І навпаки, воно не посипалося, коаліція підтримки України наразі не сипеться, а нарощується, НАТО приймає рішення, гроші виділяють додаткові, арештовують активи російські, квазіконфіскації проводять, видаючи гроші Україні. Все це говорить про зворотнє якраз. І, відповідно, в цих реаліях ні з російського боку, ні з українського боку також немає якоїсь разючої зміни, яка би спонукала би до переговорів як вимушеного кроку. Можливо, є третє. Яка зі сторін на сьогоднішній день має якийсь такий актив в руках, яким можна взяти, помахати, і який можна конвертувати в те, щоб нав'язати свою волю іншій стороні, і, відповідно, з позиції сили зараз зафіксувати якісь домовленості. І цього немає. Що є? Є потенційний прихід Трампа, і під який Росія готується і намагається активізувати зараз риторику мирних переговорів і запустити якомога більше різних варіантів брехні в міжнародне поле для того, щоб інсталювати для себе вигідні наративи і вигідні кубики, з яких потім будемо всі разом намагатися збирати слово щастя. Тому зараз всі ці переговорні, переговорні марафони, істерії, ціла низка посередників, які себе заявляють, це є ніщо інше, як самозбуване пророцтво. Росія намагалася декілька разів запустити тезу про переговори. Спочатку устами поменше калібру спікерів, потім Піскова. Зрештою не взлетіло і прийшлося говорити самому Путіну. І він вносить взаємосуперечливі і е, суперечащі одна одній версії стосовно того, що це таке ці переговори. То чотири області треба звільнити, то тепер вже стамбульський формат, то він визнає Раду, не визнає президента, тепер він і Раду не визнає. Паралельно з цим одному з лідерів суспільної думки, блогеру, зливається якийсь незрозумілий якими позаземними цивілізаціями план, який суперечить сам собі всередині. Поруч з цим Орбан їде з китайськими з китайським варіантом пропозиції припинення війни. Путін їх відкидає заяву своєю на ШОС, і сам формат посередників, і сам формат припинення вогню наразі. Все це, власне, є вже ситуацією, яка розвивається в наших очах, але вона не має нічого спільного з реальним полем можливих домовленостей і взагалі простором для їх досягнення.
Пане Олеже, чи правильно я розумію, що до того моменту, доки не відбудеться вибори в Сполучених Штатах Америки, допоки не буде зрозуміло, хто стане наступним президентом США, говорити взагалі про будь-який формат мирних переговорів з Ер Еф немає взагалі сенсу. Ну, ну насправді все те, що зараз озвучує Путін, це фактично шлях в нікуди. Тобто всі ці побажання, умовні, так, в лапках, це побажання ні про що. Ну, так, так домовлятися неможливо. І навіть сісти за стіл переговорів, але не ми не зупинимо е, вогню, не припинимо вогню. Ну, правда, як можна тоді сідати, коли йдуть бойові дії? Ну, правда.
Путіну вигідно говорити зараз про мир в таких розмитих категоріях, різних ультиматумах тощо. Але ми не маємо мати жодних ілюзій, що наразі дійсно є можливість дипломатично завершити російсько-українською війною. Єдиний варіант завершення дипломатично – це зараз капітуляція України, але, як ми з вами розуміємо, це не варіант. Відповідно, жодні інші на сьогоднішній день варіанти, вони навіть не на столі, і їх немає. Росія капітулювати так само не збирається, а будь-які проміжкові варіанти на сьогоднішній день неможливі. Тому чому Путін говорить про мир? Ну, давайте перше. Що спільне в усіх цих планах? Це те, що поступки мають відбуватися за рахунок жертви, а не за рахунок агресора. Агресор відмовляється від того, що недоотримав, а жертва має відмовитись від того, що мало. Це повністю суперечить формулі миру і саміту миру, який комюніке підписав прикінцеве, де Україні чітко вдалося вперше за роки війни зафіксувати, що поступки за рахунок жертви неможливі, що сценарієм дипломатичної перемоги, як альтернатива воєнній, є повернення, повернення до статусу кво чотирнадцятого року. Відповідно, якщо ви не хочете розгрому Росії і перемоги воєнної, то тоді Росія має відмовитись від всього, що вона загарабастила, і будь-яких амбіцій цього. А Україна, з свого боку, не виставляє жодних вимог стосовно там передачі областей Україні, роззброєння Росії, ще там щось, що могло би бути, якщо ми говоримо про завершення війни по праву сили. Тоді сторона, яка перемогла, вона нав'язує свою волю в широкому форматі іншій стороні. Росія знищила кордон російсько-український, сказала, що вона його не визнає. Так тоді питання, чому він має проходити в тій же точці, де він був. Тільки якщо міжнародне право визнається, тоді це міжнародно визнаний кордон. Якщо міжнародне право відкидається і домовленості робляться не на базі міжнародного права, то тоді що заважає Україні сказати: окей, ми завтра тоді будемо проводити цю лінію згідно з того, хто що контролює, і провести операцію по захопленню Білгорода, наприклад, а потім його обмінювати на Херсонщину. Ну, умовно, да, уявляємо собі, або
Ну, Путін це озвучив, казав, що насправді Україна саме таким чином і діяла, коли заходили Ер Де Ка, так, і Легіон Свободи Росії. Вони коли заходили, то Путін саме так і говорив, що хочемо захопити щось, щоб потім мати козирі в торгах за території.
Ну, кожен міряє по собі. Україна чітко зафіксувала, що в нас немає жодних претензій до Росії. Якщо Росія припинить воювати, то війна закінчиться. Якщо Україна припинить воювати, то нас не стане. Ми не маємо жодних претензій на те, щоб розповідати, куди Росії інтегруватися, не інтегруватися, з ким їй співпрацювати, не співпрацювати, якого розміру їй армію тримати, ядерну зброю їй мати чи не мати, а що там ще області їй якісь мілітаризовувати чи не мілітаризовувати. Ми жодних таких вимог до Росії не ставили, як там і до, умовно кажучи, О Д К Б повертатися до якихось там кордонів якогось року. Тому а, всі ці мирні плани, вони направлені на те, щоб створити цю масову істерію, закріпити необхідний Росії наратив і розсварити частину західних країн з глобальним півднем і західні країни всередині себе. Бо коли мова йде про спротив Росії, всі розуміють, треба допомагати жертві боротися. Як тільки виникає підхід, а давайте примирятися, то поріг прийнятного у різних країн різний і уявлень про те, як це може відбуватися. І оці от тріщинки, ці відмінності, вони починають актуалізуватися. І Росія пробує їх завжди перетворити в розколи і в точки напруження між коаліцією країн, умовно коаліцією бази Рамштайн або коаліцією підписантів саміту миру, можемо говорити про різний масштаб, там в усіх них, власне, є ці відмінності.
Пане Олеже, чи можна говорити, що після виборів в Сполучених Штатах ситуація може помінятися в питанні мирних переговорів України і Росії? І яким чином може помінятися? Апетити вимоги від Путіна поменшає їх, може зменшитися?
Ні, не зменшиться, і Трамп спробує підійти до снаряду і швидко спробувати вирішити російсько-українську війну в дусі простих рішень, але жодне з них не злетить. Для них немає ні простору, ні можливості. Тому це буде період турбулентності. Переговірні різні ідеї будуть на столі весь час активізуватися. Україні десь прийдеться жорстко казати ні, десь погоджуватися і грати в айкідо, коли ми даємо змогу зробити помилки для того, щоб не допустити найгіршого, десь чужими руками працювати. Це буде складний період, турбулентний. Я не бачу тоді вікна можливостей для реальних домовленостей, враховуючи ще й те, що...
А як довго він може тривати? Тому що от Володимир Зеленський сказав, що можна навіть зупинити війну до кінця цього року, але має бути консолідація усіх країн, зокрема Сполучених Штатів і країн Євросоюзу.
Так, але ця консолідація наразі навколо коаліції рішучих, вона не спостерігається. Є частина, велика частина, і вона збільшується, країн серед коаліції підтримки України, які виступають за перемогу України. І вони говорять, так, Росія не має посипатися, так, нас не цікавить зміна режиму в Росії, інші моменти, але Україна має звільнити всі свої території і перемогти на полі бою. Не розгромити Росію, не окупувати Росію, але вишвирнути її за межі своїх територій і забез-, мати змогу забезпечити для себе безпеку. Але вони не всі, не всі країни. І точно Трамп не відноситься до цієї когорти. Тому, власне, до кінця року можна було би зупинити війну. Можна було б навіть в минулому році зупинити, чи в позаминулому, якби світ відкрив би всі склади Україні, дав би вже давно і Еф шістнадцять, дав би нам би ракети, дав би все, що необхідно.
Угу.
І на тому етапі ще на минулих етапах українських контрнаступальних дій можна було фактором несподіванки скористатися і вигнати росіян, ну як мінімум ще з частини українських територій. Але світ діяв нерішуче, світ діяв в позиції стримування Росії, а не примусу Росії. Світ підтримував Україну в тому, щоб ми не програли, а не не перемогли. І, відповідно, наразі так само я не бачу на сьогодні разючої відмінності в ситуації балансі сил для того, щоб можна було говорити, що війна цьогоріч може завершитися при лінійних прогнозованих сценаріях. Звісно, завжди залишаються чорні лебеді, звісно, може шлях трафити Путіна завтра, може в Росії трапитись черговий похід когось кудись на Москву чи не на Москву, може ще щось трапитись і в нас катастрофічне чи навпаки. І якщо всі зірки стануть на свої місця позитивно для нас, то ясно, що ми будемо тільки раді, якщо війна завершиться для України позитивно і завершиться цьогоріч. Але давайте виходити з найгірших сценаріїв рівно для того, щоб всі інші нас приємно дивували, а не навпаки.
Ну, ви зараз так підвели, що виглядає так, що треба розраховувати лише на диво в цьому питанні.
Ну, якщо говорити про завершення війни швидко, то лише на диво. Якщо говорити про завершення війни українською перемогою в середньостроковій перспективі, то розраховувати на себе
Скільки це? Середня е, перспектива, середня перспектива, це скільки років?
це більше року.
Більше року?
Я б сказав би рік-три роки. Це реалістичне вікно, в якому російсько-українська війна може завершитися українською перемогою, що би це не значило, скажімо, на той момент, бо перемоги можуть бути різними. Але наразі, якщо говорити про цей рік, то зрозуміло, що тільки дивом може трапитись конструкція, в якій вдасться. Це не сказати, що дива не трапляються. Трапляються. І, зрештою, те, що ми вистояли, те, що ми на сьогодні з вами, наприклад, в ефірі спілкуємося, а не український уряд в екзилі діє, для багатьох західних аналітиків це вже є диво, само собою. Ми в їх розумінні живемо в кредит, в розумінні часового кредиту, бо ми не мали би вистояти. Тому дива з Україною трапляються, і на Майдані дим завжди, і вітер дув в правильному напрямку.
Почула вас. Спасибі вам величезне, пане Олеже. Ну, дай Бог, щоб це диво сталося якомога швидше.